Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Рибки. Розклад сьогоднішній для вас і поговоримо про сумніви. Якщо сумніваєтесь, давайте розберемось чому. Тому що дуже часто сумніви зупиняють, а не можна стояти на місці, і я вам постійно про це говорю. І так, коротесенько про головне дивимось. Чому ж ви сумніваєтесь і як це владнати? Як позбутися цих сумнівів? Як вирішити свої ситуації? Я бачу дуже хороші карти, це десятка кубків, це ваші емоції, почуття, це коли у вас все добре, коли все налагоджено. І насправді ви прагнете, можливо, такої гармонії. Ви хочете, щоб все було добре, щоб в кожному кубку було сповна, щоб з кожним складались відносини, щоб ви відчували правильні емоції, щоб ви відчували підтримку. Але ви стомилися, тому що вам доводиться дуже багато нести на собі, можливо, навіть брати все, можливо, навіть брати відповідальність за всіх. І насправді це вас виснажує. Ви сумніваєтеся лише в своїх силах, тому що ви дуже багато на себе взяли і перестали, можливо, навіть довіряти іншим. А все хочете тримати лише в своїх руках. За кожну емоцію хочете відповідати самостійно. І в цьому якраз і є проблема. Тому що, коли ви зараз маєте приймати правильні рішення, ці сумніви вас збивають з вашого шляху. Тому що ви думаєте, я більше так не зможу, я, можливо, це не потягну, я, можливо, не піду далі. І це вас зупиняє. А все тільки через те, що ви дуже багато на себе взяли. Потрібно трішечки себе розвантажити. Бачите, що вам важко в роботі, не робіть чогось, відкладіть щось на потім. Вдома заручіться підтримкою близьких, розподіліть правильно, хто що має зробити, хто в чому має допомогти. Тому що тільки так ви досягнете радості, тільки так у вас будуть хороші новини, якісь дуже класні результати. Тому що трійка кубків – це якийсь підсумок, це, як знаєте, збирання врожаю, святкування. Тобто над чимось працювали, якийсь проміжок часу потратили і вже тут іде святкування. Не сумнівайтеся в тому, що все вдасться. Просто дозвольте, щоб вам допомогли, розподіліть обов'язки, щось відкладіть на потім. І тоді ви побачите, що не буде цих сумнівів. Бо все це лише зупиняє вас. Ви думаєте, я ж не потягну, я більше так не зможу, мені важко. Десятка жезлів, вона показує, що назбирується і з часом, і з обставинами дуже багато ситуацій. І все тримає одна людина, тобто ви. І через це важко, тому що навіть якби ви сьогодні почали одне за одним ем, вирішувати, ви розумієте, що це вам все рівно не під силу. Десь інтуїтивно ви відчуваєте, а ви, дорогі рибки, точно відчуваєте, тому що інтуїція у вас працює як ні в кого. <clears throat> Інтуїтивно ви відчуваєте, що вам треба допомога, але ви, можливо, навіть розчаровуєтеся в тому, що хтось вам допоможе. Тому насправді повертаємось знову ж таки на початок розкладу, як я сказала, дуже гарні карти, гарні емоції. Ви хочете, щоб все було добре, щоб спілкування налагоджувалося, щоб в кожному кубку було щось. І е, це буде, тільки ви маєте дійсно трішечки більше довіряти іншим і доручити якусь можливу роботу, розподілити обов'язки. Ось така інформація сьогодні відкривається на розкладі. Починаємо з десятки кубків, закінчуємо трійкою кубків, все про емоції, про почуття, про дружбу. І це хороші емоції, тому що якраз і десятка, і трійка показують радість, показують спокій, показують, що всі об'єднуються з якихось хороших причин, з гарних подій, з приємних новин. Сім'я тут, можливо, навіть родина, тут уже просто найближчі, тому що завжди, коли якісь радісні моменти, то ми збираємося зазвичай з тими людьми, яких любимо, які нам близькі, які нам дорогі, і з цими людьми ми святкуємо свої якісь етапи, щось приємне в житті. Тому, мої дорогі глядачі, бажаю вам всього хорошого, не сумнівайтеся. Я думаю, ми розібралися, чому ви зараз хочете зупинитися, не зупиняйтеся, тільки вперед, заручіться підтримкою, і нехай у вас не буде сумнівів у прийнятті правильних рішень. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!